Ви дивитесь програму «Час» у студії Катерина Можаєва. І ось про що ми вам сьогодні розповімо. Виграшна справа. Ужгородці відвоювали у міської влади земельну ділянку. Двозмінне навчання. Школи у гірських районах краю переповнені. Архітектурний ансамбль. Мукачівські будівлі чекають реставрації. Відкриття маршруту. На українсько-словацькому кордоні з'явився новий карпатський пішохідний шлях. Дорожні зміни і водійська реакція. Хустські автомобілісти звикають до нових правил руху. Зробимо Україну чистою. В Ужгороді готуються до екологічної акції. Весняна композиція. У Мукачеві провели виставку із закарпатським колоритом. Чудодійне каміння, талісмани та їх оздоровча сила. В Ужгороді жителі знову борються за свої права. Цього разу намагалися оскаржити рішення міської ради про передачу прибудинкової земельної ділянки на вулиці Можайського в приватні руки. Чи вдалося їм відвоювати свою землю, розкажуть мої колеги.
Відстояли законне право на незаконно відібрану територію ужгородці, жителі вулиці Можайського, 30-32. А це означає, на самовільний захват прибудинкових територій в обласному центрі нині ще є управа.
Мешканцями будинку за період з 2010 року було подано декілька позовів, так як мешканці вважали, що порушені їх цивільні, житлові і конституційні права. На етапі першої інстанції нам вдалося відстояти.
За цією нині огородженою територією колись не вщухав дитячий сміх. Цвіли троянди, кущі, шипшини. Було декілька грядок. Та таке благополуччя явно муляло очі деяким підприємцям.
Зробили люди грядки собі, маленькі городи, посадили квіти, рози. Тут був рай.
Наши пенсионеры здесь всегда выходили, сидели на лавочках. Поскольку я вышла как бы на пенсию, вот, и решила тоже попробовать, побороться.
Територію підприємцям віддала міська рада минулої каденції. Землю огородили, хотіли будувати чи то магазин, чи кафе. Входила в плани підприємців навіть територія, призначена для контейнерного майданчика.
Кафе было, потом офис уже был, молитвенный дом был. Беспредел. Действительно, люди старые там отдыхали. И
Віддавати землю ужгородці навіть не думали, гаяти часу не стали. Найняли адвоката й одразу подали до суду.
Ми посилались на те, що порушений порядок відведення земельної ділянки і порушені наше право спільної сумісної власності. Надіємося, що і до вищих інстанцій зможемо відстояти цю позицію.
Кілька судових засідань територію повернули. Тепер можна будувати плани стосовно її облаштування. В декого з мешканців уже є певні побажання.
Я хочу, щоб були качелі, горки і даже парк.
Випадки з самовільним захопленням прибудинкових територій, на жаль, в Ужгороді не рідкість. З кожним днем з'являються нові скарги жителів. Віктор Щедей каже, в таких ситуаціях опускати руки не варто. Це доводить згуртованість та наполегливість жителів вулиці Можайського.
І люди вирішили боротися. Тут проживає хороший юрист, який підключився до цього. Вони дали позов. До мене були звернулися, ми вже об'єднали наші зусилля, пройшли дуже багато етапів. Прокуратура, міська рада і зрештою ось міськрайонний суд Ужгородський прийняв рішення і можемо звітувати про те, що нарешті повернули двір знову громаді. Тобто це той випадок, коли люди показали, що якщо вони наполегливо будуть боротися, відстоювати свої права, то буде логічний кінець історії.
Депутат радить в подібних випадках не гаяти часу, звертатись до суду, також депутатського корпусу міської ради, адже прибудинкова територія повинна слугувати для потреб жителів.
На Закарпатті безкоштовне житло надали в 55 разів менше, ніж на Донеччині. Минулого року з більш ніж мільйона тих, хто стоїть у черзі за житлом, його одержали трохи більше 7 тисяч сімей та одинаків. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Найбільше пощастило жителям Донецької області. Там змогли покращити свої житлові умови більше тисячі родин і одинаків. Найменше підстав для радощів у жителів Тернопільської, Херсонської та Закарпатської області. У нашому краї житло отримали тільки 24 родини. Нагадаю, що минулого року прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що в Україні покращення житлових умов потребує 1 мільйон сімей. Як повідомляли, щоб заробити на квартиру, пересічний українець має працювати 20 років. У гірських районах Закарпаття школи переповнені, а тому забезпечити всіх учнів якісною освітою вони поки не можуть. Наразі ситуацію рятує хіба що двозмінне навчання. Це проблема як для учнів, їх батьків, так і для вчителів. В одну із таких шкіл завітали і мої колеги.
У той час, як у більшості районів області спостерігається тенденція до відміни двозмінного навчання, учні в селі Вільхівці-Лази продовжують засиджуватися в школі допізна. І так не тільки тут, а й в інших селах Тячівського району. Збудована в минулому столітті школа замала, щоб прийняти всіх дітей шкільного віку, адже населення села з тих часів зросло майже удвічі. Цього року за партами сидять 532 учнів, щоправда, не одночасно, а позмінно.
Навчання проводиться двозмінно, двозмінне навчання, в другу зміну навчаються учні третіх, четвертих класів, всього 4 класи.
Нічого дивного в тому, що початкові класи вчаться в другу зміну, немає, пояснила заступник директора. У них уроків менше, тому як учні, так і вчителі можуть швидше повернутися додому. Але це впливає на якість засвоєння матеріалу.
Дитина до обіду, вона найбільш активна.
Найбільш рухлива. Після обіду вона вже не так сприймає і матеріал, і так далі. Ну, це знають, педагоги всі знають.
Двозмінне навчання негативно впливає не тільки на освітній процес. Учням потрібно ще й дійти до школи. І не завжди географія села дозволяє зробити це швидко, тим більше безпечно.
Ну, це, звичайно, досить така проблема для нашого села, для наших учнів, для їхніх батьків, тому що у нас дуже село розкидане, село велике за обсягом, за територією, хоча є в нас шкільний автобус, так, але все рівно в зимовий період, коли дійсно світловий день короткий, учні повертаються додому запізно, як кажеться.
Це стосується і вчителів, які вимушені залишатися на роботі довше.
Зараз я от закінчив уроки першої зміни і чекаю свою внучку, котра в другій зміні, чекаю відвести її додому. Мати на роботі. Як вона може двох дітей відправити одночасно в школу, коли одна вчиться ранком починає навчання в першу зміну, а інша в другу зміну?
Відмінити двозмінне навчання можливо тільки при умові побудови нових шкіл або реконструкції та розширення вже існуючих. Це справа затратна, але потрібна, тим більше в селах із великою кількістю населення.
Міністерство охорони здоров'я закупило 216 карет швидкої, переплативши майже по 200 тисяч за авто. Збиток, завданий бюджету у результаті закупівлі за завищеними цінами, оцінили в 56 мільйонів гривень. За кожну автівку керівники МОЗ віддали 649 тисяч гривень, тоді як експерти оцінили машину зі всім наявним у ній обладнанням на 185 тисяч гривень дешевше. По цій справі відкрили кримінальне провадження за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Санкції цієї статті передбачають від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі проводять необхідні експертизи і допитують свідків та підозрюваних у цій справі. Історична архітектура Мукачева – одна з головних візитівок міста. Однак час залишив свій відбиток на стінах будівель. Тому вже зараз споруди потребують реставрації. За деякі з них міська влада вже взялася. На подальшу архітектурну долю будівель мають вплив і самі жителі міста.
Більшу частину будинків у центральній частині міста вже впорядкували. Зараз уже визначили і перші кроки з відновлення фасадів інших споруд, які цього потребують.
Найближчим часом ми завершуємо проведення експертизи нашого генерального плану міста. У послідуючому він буде прийнятий на сесії міської ради.
Уже вирішується доля одного з будинків в центральній частині міста на вулиці Миру, який знаходиться поруч із ратушею і поки що не вписується в загальний архітектурний ансамбль. Наразі архітектурні зміни обговорюються з мешканцями та співвласниками цього будинку, адже вирішення юридичних питань – дуже важливий етап реставрації споруд.
Ми зараз проводимо роботу із мешканцями цього житлового будинку. Потрібна згода їх нотаріальна на проведення освоєння даху, тобто буде інвестор, який бере на себе зобов'язання привести дах в належний стан, фасади, благоустрій прилеглої території, ну і використати горищні приміщення під свої потреби, тобто під житло або якісь офісні приміщення.
Відвалена штукатурка, тріщини і втрачений колір – так виглядають дві будівлі на вулиці Космонавта Біляєва, які знаходяться в центральній частині міста біля мосту. Підприємці впорядкували фасади першого поверху, а от про другий поки що не подбали. Наразі долю цих будинків теж вирішують, напрацьовують певний план дій. Жителі міста також не проти, аби всі фасади будинків центральної частини міста були у належному стані.
Це обов'язково. Це буде <laughs> краще вид мати і наше місто, і буде приємніше по ньому гуляти.
Ну, центр міста, мені це каже, це обличчя взагалі нашого міста, і воно повинно бути в хорошому надмінному стані.
Обязательно. Город должен быть выглядеть красиво. И, ну, город – это наша личность, наше лицо. Я считаю, что это нужно делать.
Обов'язково потрібно зробити, тому що підприємці мають, хай вкладають кошти, хай вкладають кошти в місто, хай роблять місто красивим, приємним, тому що багато туристів.
Внести свої корективи до нового генерального плану зможуть всі охочі жителі міста.
Україна поки що не в Євросоюзі, а туристичні шляхи вже там. На українсько-словацькому кордоні поблизу переходу Малий Березний Убля посли Вишеградської четвірки та голова Закарпатської обласної ради урочисто відкрили карпатський туристичний маршрут. Пішохідний шлях довжиною в понад 300 кілометрів стане частиною трансєвропейської туристичної магістралі, яка пролягатиме від іспанського міста Сантьяго і до мису Емін на болгарському узбережжі. Побували на відкритті і мої колеги.
Малий Березний кордон. Першу табличку закріплюють громадські активісти, які брали безпосередню участь у маркуванні закарпатських маршрутів. Жовтий стовп встановили ще напередодні та самі пройшлись новим маршрутом до наступного інформаційного вказівника, аби переконатись, на шляху жодних перешкод.
Цей стовп – це частина показчиків на маршруті, і воно йде по лісі. От якщо ви подивитеся, далі видно. Але є місця, де, наприклад, де поворот чи перехрестя, де маршрути пересікаються, то ставлять отакі от таблички. Або якщо є місця, де не можна поставити марку безпосередньо на землю. Тобто так як хлопці ставили на Боржаві, на Свидовці, то там всюди ставили такі от стовпи.
Кожен, хто вирушить цим маршрутом, наступний інформаційний вказівник побачить вже у Великому Березному біля залізничного вокзалу. Пішохідний шлях довжиною в понад 300 кілометрів, який проходитиме через Ужоцький перевал, гору Пікуй і аж до рахівських вершин Говерли та Піп Івана, незабаром з'явиться на туристичних картах Європи. На відкриття карпатського туристичного маршруту прибули голова обласної ради Іван Балога та посли Вишеградської четвірки.
Уряд Чеської Республіки підтримує проект туристичного маркування на Закарпатті ще з 2008-го. А в тому році Закарпатська облрада та чеська сторона підписали меморандум про співпрацю в цьому напрямку.
Транскарпатська магістраль, довжина якої перевищує 300 кілометрів, цього року стане частиною трансєвропейської туристичної магістралі Е3, яка пролягатиме від іспанського міста Сантьяго де Компостела через Францію, Бельгію, Люксембург, Німеччину, Польщу, Словаччину, Україну та Румунію до мису Емін на болгарському узбережжі.
Включення закарпатського маршруту до транскордонної туристичної магістралі – великий крок на шляху до євроінтеграції, зазначив голова обласної ради Іван Балога.
Люба форма залучення Закарпаття до європейського життя, до європейської спільноти, до європейських цінностей нам, закарпатцям, підходить, тому що ми ісконні європейці. На перший погляд кажеться, що звичайні таблички, але вони закладують дуже багато цінного на майбутнє.
На сьогоднішній день промарковано вже понад 1000 кілометрів закарпатських туристичних шляхів. Основний маршрут транскордонна магістраль має червоне маркування.
Для безопасности мы тоже даваем на этих табличках координаты GPS этого места и даваем телефон служащих рятувальников, чтобы, если что-то случится, на Полонине, например, Боржава в этой зиме погибло 4 людей, чтобы они могли прямо звонить рятувальникам и прямо могли им сказать, мы стоим на этом месте. И это улучшает работу рятувальникам.
Всі, хто любить гори та подорожі, вже незабаром зможуть скористатись привабливим карпатським маршрутом та на власні очі побачити всі принади Закарпатського краю.
Минула тільки перша частина нашого випуску. Пропоную дізнатися, що чекає вас у другій. Зробимо Україну чистою. В Ужгороді готуються до екологічної акції. Весняна композиція. У Мукачеві провели виставку із закарпатським колоритом. Чудодійне каміння, талісмани та їх оздоровча сила. Закон про таксі вдвічі, а то й втричі підвищить вартість проїзду, запевняють експерти. Якщо законопроект про перевезення на таксі приймуть, вартість послуг таксі зросте. Однак якість перевезень при цьому навряд чи покращиться. Зараз проїзд на таксі у нелегальних перевізників коштує від 1,5 гривні за кілометр. При цьому у перевізників, які обладнали свій автомобіль таксометром, вартість проїзду сягає 5-6 гривень. На думку експертів, перш за все має бути легальний перевізник, який несе відповідальність перед пасажиром. При цьому інформаційно-диспетчерська служба не може нав'язувати цінову політику. Її мають встановлювати перевізники, виходячи з реалій ринку. А поки ж, використовуючи прогалини у законодавстві, інформаційно-диспетчерські служби взяли на себе повноваження монополістів і регулювальників ринку.
Нові імпортні автомобілі подорожчають. Із 13 квітня українська влада ввела на них спеціальне мито, незалежно від країни походження та експорту. Розмір додаткових мит становить від 6 до 13% від вартості авто. Як це позначиться на авторинку і чи згідні з такими нововведеннями водії, дивіться далі в сюжеті.
Якщо раніше для більшості закарпатців іномарки були розкішшю, то тепер вони взагалі стали для них недосяжною мрією. Водії кажуть, український авторинок уже давно втратив свою популярність, а тепер обмежили доступ і до іноземних машин.
Я думаю, що наш авторинок поки що ще за нього говорити зарано, у нас його просто немає. І нічого не допоможе нам. Взагалі ніякі не проблеми із іномарками. Їх краще би завозили, хай би люди каталися, тому що на Запорожцях все рівно їздити не буде.
Найпопулярніші для населення іномарки подорожчають на 8-16%. Усе завдяки рішенню української влади, яка з 13 квітня ввела спеціальне мито на нові імпортні автомобілі малого та середнього класу з бензиновими двигунами об'ємом від 1 до 2,2 літра.
Спецмито, тобто виводи цієї комісії, вони базуються насправді на неактуальних висновках, по-перше. По-друге, в Україні, по суті, немає національного виробника, тому що в нас є просто складальні виробництва. У нас є заводи, які складають продукцію, причому вона є дорогою, застарілою, неконкурентоздатною.
Розмір спецмита залежить від об'єму двигуна і становить від 6 до 13%. Діятиме ця норма протягом наступних 3 років. На вартість авто, які купували заможні українці, це мито не впливатиме. Отже, платитимуть за багатіїв, як завжди люди середнього статку.
Нехай дорожають не тільки наші машини, от від одного кубика і до двох, допустимо, а хай дорожають всі, якщо на то пішло, то вони для себе не вводять, а нам ввели, розумієш?
Реакція автомобільних імпортерів на нове спецмито була взагалі незадовільною, адже в перші місяці цього року український ринок демонструє практично повну відсутність позитивної динаміки продажів.
Певні виробники чи певні підприємці хочуть зробити неконкурентноздатною з точки зору ціни продукцію своїх конкурентів і таким чином змусити покупця йти саме до них, тобто купляти їх продукцію.
Автомобільні експерти запевняють, такий крок не врятує український автопром, але збільшить ціни на найбільш популярні машини, що призведе до ще більшого занепаду ринку.
Хустські водії звикають до нових дорожніх правил. Кажуть, такі зміни мали ввести вже давно, особливо що стосується хорошої видимості на дорозі. Адже тепер без ввімкнених фар на дорогах не їздитимуть. Про нові правила говорили і на прес-конференції у Хусті.
Нові дорожні правила хуські водії сприймають адекватно, навіть позитивно. Кажуть, запровадити такі нововведення потрібно було вже давно.
Ну, потрібно, бо світ йде вперед і нові правила потрібні. І машини збільшуються на дорозі.
Це розпорядження, яке треба виконувати всім учасникам дорожнього руху.
Нормально, там же сидять люди мудрі, вони ж думають.
Не думають, а ми їдемо.
Звикають до нового з 15 квітня. Про кардинальні зміни у так званій дорожній грамоті не йдеться. Правила доповнили кількома новими знаками і термінами. Наприклад, острівець безпеки, газон, денні ходові вогні, маневрування, контролер. Забезпечення хорошої видимості – сьогодні головна вимога від водіїв. Загалом правила руху доповнили 11 новими чи трохи видозміненими дорожніми знаками. Проте задля їх встановлення у відповідних місцях потрібен деякий час та фінансування.
Скільки їх треба буде встановлювати, це все по ходу, де вони повинні встановлюватись і як їх будуть встановлювати, це все залежить від того, потрібні вони там встановлюватись чи не потрібні. Знаки відеофіксації будуть встановлюватись, вони вже були, вони вже є.
Як відомо, з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар. Проте, як запевняє Іван Ізай, поки за недотримання нових дорожніх вимог нікого не штрафують.
Зараз ніхто не наказує учасників дорожнього руху за невключення чи включення ближнього світла. Зараз тільки йде якби попереджувальний такий процес.
Головне, кажуть хустські водії, аби нових дорожніх правил дотримувались всі без винятку. Можливо, тоді кількість аварій на дорогах значно зменшиться.
Зробимо Україну чистою. Ужгород завдяки громадським активістам вже втретє приєднається до екологічної акції. На прес-конференції активна молодь обласного центру обговорила план дій під час майбутнього заходу. Як ужгородці збираються зробити своє місто чистішим, дізнавалися наші кореспонденти.
Акцію «Зробимо Україну чистою» щорічно проводять небайдужі громадяни, які на добровільній основі прибирають своє місто. Ужгород не виняток. Тут обрали найбільш засмічені мікрорайони, серед них Боздоський парк та ботанічний сад Ужгородського національного університету.
Ужгород, в принципі, вже долучається втретє, ну, активно це 2 роки, тому що перший рік, коли тут була акція, то не так активно, воно проходило десь більш на таких менших локаціях, люди просто собі своїми компаніями організовувались. Зараз це вже дійсно на такому більш організованішому рівні. Обрали дві локації, це Боздоський парк та ботанічний сад УжНУ, це той ліс, який є на шахті.
Мета заходу не лише очистити довкілля від сміття, а й показати те, що про природу потрібно дбати кожному.
Привчати дітей, тобто молоде покоління. Тобто власним прикладом ми намагаємося якось людей спонукати про те, що треба екологію нашу берегти.
Організатори проведуть лекцію на тему екології сортування сміття. Також всі охочі зможуть принести свої відпрацьовані батарейки на площу Театральну, де відбуватиметься їх збір. Найбільш активним добровольцям організатори обіцяють винагороду.
Починається все на Театральній о 14:00. Буде вручення екоторб, який пошила Юля Дичка, таким найбільш активним учасникам.
Ті, які зберуть найбільше сміття, ну, от будемо якось так визначати, щоб якось їх все-таки їм віддячити за те, що вони так гарно брали участь у цій акції.
Пройде акція не лише в Ужгороді, а й в інших містах Закарпаття. Також закликають виходити на свої вулиці всіх, кому не байдужа екологічна ситуація в рідному населеному пункті.
Але активно долучатися, ну, самостійно, це, ну, якби.
Збагатити себе емоціями та побачити справжню весну на полотнах відтепер можна в Мукачівській картинній галереї. У виставковій залі відомі закарпатські майстри пензля презентували широкому загалу свої полотна. Своїми враженнями від весняної експозиції поділяться і наші журналісти.
Життя, рух, навколишній світ. Кожна робота, представлена на суд глядача, це інша реальність зі своїм мальовничим ладом, характером, настроєм та зі своїм завданням. Однак, попри відмінності, спільним для всіх полотен залишається незмінний закарпатський колорит.
Тут в загальному виставка виглядить дуже цілісно, тому що вона є наша, якби природня, і всі живуть в одній аурі, ну, в одному природньому середовищі.
Виставка – гарна можливість для живописців поділитись думками, ідеями, прослідкувати певні мистецькі тенденції та використати все це, аби згодом створювати щось нове.
Живопис то як безмежне поле. Може бути і маки, і волошки, може бути і лобода. Ну, я, наприклад, стараюся в живописі все якось сонце дати, щось надію. Ну, це багато залежить і від характеру художника. Я так сприймаю світ.
На відкриття експозиції, окрім авторів робіт, прийшли і справжні цінителі художнього мистецтва. Презентована композиція не залишила байдужим нікого з присутніх. Полотна на стінах притягують погляд, змушують замислитися, а головне, переконані гості виставки несуть в собі багато світла, передсвятковий настрій та відчуття весни.
Чудодійне каміння. Про оздоровчу, а часом і справді магічну силу напівдорогоцінного каміння було відомо ще нашим предкам. Століття, заборони релігії і навіть науковий прогрес не вплинули на віру українців і надприродні чудодійні властивості янтарю, аметисту, граніту. Який камінь обирають найчастіше закарпатці, дивіться далі в сюжеті.
Носити камінець тепер багатьом подобається більше, ніж вживати пігулки. Юлія на власному прикладі переконала, що коли одягає старовинні сережки з аметисту, і настрій піднімається, і почуває себе бадьоро.
Мінерали володіють енергетичними і магічними властивостями. Так як, наприклад, аметистовий кварц, от на мені зараз сережки з нього, він знімає головний біль.
Невдовзі придбала браслет із гранату і почала активно цікавитись властивостями каменів. Разом із другом назбирали колекцію, щоправда, не прикрас, а шматочків каміння.
Родоніт з грецького троянда. Він має рожеве забарвлення. Також кажуть, що він приносить гармонію в сімейні стосунки. Гірський кришталь видобувають в Міжгірському районі в селі Ізки.
У вигляді талісмана цей камінь залучає в життя удачу, любов, також благополуччя.
Пробували носити в кишені по кілька тижнів, і екзамени здали, і особисте життя влаштували. Придбати амулети на Закарпаття не проблема. Гранат, янтар, графіт і навіть місячний камінь. Вибір просто величезний. Покупців також не бракує, адже в магію вірять люди різних поколінь і професій.
Вірю, але, на жаль, не маю нічого такого.
Мають такі властивість. Просто кожна людина під свій, ну, зодіак, можна так сказати, має це, ну, має, не має, але може придбати і носити.
Особливого значення надають властивостям янтаря. Саме він, за повір'ям, здатний врятувати від безпліддя, вилікувати застуду та навіть полегшити симптоми отруєння.
Я колись була в Литві, і я необроблений янтар, буси, мені сказали, що він допомагає від зоба. І він дійсно допомагає від зоба. Ну, я переконалася на власній.
Янтар, я знаю, лікувальний камінь. Мала колись із сріблом завушнички і перстень янтарний. Маю намисто янтарне, воно лікує, воно природний камінь.
Саме янтар – улюблений мінерал закарпатських жінок. Однак продавці пов'язують це швидше із його поширеністю, мовляв, навмисно по той чи інший камінь йдуть рідко. Більше вартує краса вибору. Самі ж, перебуваючи в оточенні талісманів щодня, переконались, чужий камінь може зашкодити, викликати запаморочення і тривогу. Радять бути обережними як із ліками, носити підходящий талісман і обов'язково знімати на ніч.
Уже у п'ятницю, 19 квітня, мої колеги розкажуть вам про таке. Зникають первоцвіти, у Хусті нищать червонокнижні квіти. Співоче мистецтво. Відомий лірник Тарас Компаніченко порадував ужгородців своїми шедеврами. Карпатські кольори. В Ужгороді відкрили виставку образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Залишайтеся в нашому товаристві, не забувайте заглядати на наш сайт. Хай вам щастить, побачимось!